Подорож до Бердянська. Привіт! Мене звати Грейс. Моя рідна країна Нігерія, але зараз я живу у Запоріжжі. І сьогодні я хочу розповісти про свою поїздку у Бердянськ. 2 тижні тому мої одногрупники з Запорізького державного медичного університету запропонували поїхати в українське місто Бердянськ. Це невелике місто, розташоване на березі Азовського моря. Я вирішила, що це гарна ідея, тому що я хочу більше знати про країну, де живу і навчаюся. Ми запитали нашу викладачку Марію Іванівну, чи не хоче вона поїхати у Бердянськ з нами, і Марія Іванівна сказала, що не лише складе нам компанію, але й допоможе організувати поїздку. Дуже рано в суботу ми всі прийшли до університету, де на нас вже чекав великий автобус. Ми всі сіли в нього і рушили. Дорога тривала приблизно 3 години. В автобусі ми швидко перекусили, з'їли сендвічі і фрукти. Біля 9 ранку ми приїхали в Бердянськ і одразу пішли дивитися Бердянський зоопарк. Там було багато тварин – крокодили, жирафи, панди. Потім ми пішли дивитися Бердянський художній музей. Там було багато гарних картин. Коли ми вийшли з музею, вже був обід. Ми дуже зголодніли і тому пішли їсти піцу в невелике кафе біля моря. Після цього у нас був вільний час. Я і моя подруга Адесува гуляли берегом моря, дивилися на великі і маленькі кораблі в Бердянському порту. Увечері ми знову сіли на автобус і поїхали у Запоріжжя. Мені дуже сподобався Бердянськ. Це дуже красиве українське місто, і я ще хочу поїхати туди влітку.